Ага, все. І що, як мені зігнутися своєю спиною?
Ходимо по санаторію Поділля, і тут от такі галявини земляніки. Але земляніка це окультурена.
Її не було тоді, да,
Ой, прямо блогер.
Її не було тоді, як ми з Людою були.
Да, така краса.
Ні, щось було, кума.
Ні, такої земляніки не було.
А що це, ягоди?
Земляника їжте, беріть, така вкусна.
Така вкусна.
Добре скажете.
Чого? Може, комусь понравиться.
А така квіток понасаджували.
Щось написав.
Гарно.
Привіт, да.
Але так цікаво, цікаво, що вроді дивишся земляніка і хочеться з'їсти. Така сочна, красива ягідка. Але вона зовсім не смачна.
Ніяк.
Ніяка. Але дуже цікаво, дуже прикольно.
І що це ви все, що пофотографували, тепер маєте вислати додому, показати, яка тут земляніка?
Ну, ми були з тобою тоді у двадцять першому, її не було тоді.
О, скільки багато. Казалось би, щас назбираєш у кошик або в жменьку і в рот. А, але вона не їстівна.
Мгм.